Доброго вечора, ми з України, вітаю вас <clears throat> на каналі Яринки-Українки. Ось така святкова різдвяно-новорічна коробочка для солодощів, цукерочок, горішків або для якихось новорічних невеличких прикрас у мене вийшла. Ось така коробочка. Тут вона без цієї верхушечки, але у мене є ось така накладочка. Я вирішила використати її для цієї коробочки. Грунтую. Тут у мене пішло три шари білої акрилової фарби. Вона не дуже вкривиста, і тут три шари фарби пішло у мене. Грунтую не тільки саму коробочку, кришечку і цю накладочку. От. Далі сушу це все, звісно, дуже добре. І є в мене ось такі роздруковки і така серветочка. Роздруковочки на фотопапері, на струйному принтері. Підрізаю по розміру, і ці роздруковочки будуть у мене на двох протилежних сторонах цієї коробочки. Відмічаю, де вони мають бути. На дві цих сторони буду приклеювати ось цю серветочку на акриловий лак. Відрізаю шматочки, які мені потрібні. І на акриловий лак буду це все підклеювати. Наносимо лак на коробочку, зверху серветочку і целофанчик зверху, і шпательочком розрівнюємо, все як завжди. Далі зверху проходимося лаком. Тепер так само цей шматочок серветочки я наклею на цю верхушечку. Так само розрівнюємо, обриваємо залишки.
Сушимо, потім ці залишки вишкуримо. Отак приміряю. Далі боковушечки. Там, де мають у мене бути ці накладочки. Тут друга половинка заклеюється серветочкою, а там, де будуть в мене накладочки, я буду обклеювати шматочками серветочок. Там одна сторона в мене вже обклеєна. Тепер обклеюю цю другу. Ось такими шматочками підклею це все <clears throat> і залишаю лише серединку вільною для роздруковки. На верхушечку також наклеюю цю серветочку. Там, бачите, вона заходить по куточках одна на одну, але то не критично, тому що я там буду прикрашати це все. Сушимо, вишкурюємо. Висушила, вишкурила і червоною акриловою фарбою я зафарбовую денце, оцю боковиночки по. Тобто всі вільні місця я повністю профарбовую цією червоною акриловою фарбою. Накладочки. Далі тут на денце у мене пішло два шари акрилової фарби, а тут вкрилося одним шаром. Добре. На денце, бачите, я ще другий шар додаю. От. І далі таким же самим чином я зафарбовую і серединочку. Звісно, знову це все сушимо і лакуємо. <clears throat> Поки підсихає моя коробочка, я на два рази витончу свої роздруковки. Ось так за допомогою шпательочка і скотча витончаємо заготовочку, знімаємо шар паперу, який нам не потрібен. Тут я два рази робила це. Отак, один раз і другий раз. І мені достатньо.
цього витончення. Акуратно знімаємо. Далі <clears throat> я на, на ось цю верхушечку приклеюю цю накладочку, яка вже підсохла, на клей дракон. <clears throat> На клей дракон підклеюємо, ставимо підгрузик і залишаємо на просушечку. Далі я змочую ці роздруковочки водичкою, наношу клей П В А і наклеюю на ось ці вільні місця. Знову ж таки, через целофанчик це все розрівнюємо, залишки клею прибираємо і таким же самим чином приклеюємо другу частинку. Тут, як бачите, у мене шматочок надірвався цієї роздруковочки, але це не критично. Як я вже казала, я буду ці куточки прикрашати. Сушимо. Далі, після просушечки, я це все покрила ось таким лаком, в який намішані блискітки, намішаний глітер. І на боковушечки ще наклеїла ось такі маленькі олені. У мене були такі. Далі, за допомогою червоного контура, я обрамила ці свої роздруковочки і нанесла туди ще і ягідки. І тепер ось так це виглядає. Цим лаком я пройшлася повністю з блискітками по всій, по всій коробочці. Є ще в мене ось такі накладочки. Напис цей, я теж їх буду сюди використовувати. І золотом проходжуся по цих накладочках. Тут в мене два шари цього золота металік пішло. І поки підсихають мої накладочки, я ще золотом цим проходжуся повністю по всій цій коробочці, по всіх боковиночках, по кутиках, по цих ребрах. Тобто додаю такої ще більш святковості. Ось такі в мене, бачите, накладочки, ці олені, дуже вони мені підійшли сюди. Так як в мене ці роздруковочки теж з оленями. Ось так понизу проходжуся і, звісно, ще пройдуся і всередині самого короба цього цим золотом. <clears throat> Тут е, так само золото таке, воно прозоре, я двома шарами проходжуся цього золота металіка, ось всередині пройшлася. І таким же самим чином проходжуся і по цих накладочках. От. Щоб все в нас було в єдиному стилі. От.
І посередині, з внутрішньої сторони також прохожуся ось тут. Знову це все сушимо і лакуємо. Далі приклеюю на клей дракон ці накладочки. Вірніше, тут я використала, не можна і дракон, але я використала оцей клей для стразів, тому що тут такий тоненький носик і він гарно наноситься на ось ці такі мілкі частинки. Приклеюю. І тут ще вирішила е, на кутики цих, де напис і олень, на кутики є ще в мене ось такі, бачите, ялиночки, і підклеїла ялиночку. І потім я її теж покрила цим е, металіком золотим. Ось такий проміжний етап моєї роботи. Далі, як я казала, підклеюю ось тут цей гостролист. Такі в мене є накладочки цікаві. І я на бокови, на боковушечки їх наклеїла спочатку ось так на дві лише частинки, але потім на всі чотири кутика доклеїла ще ці листочки з ягідками. І таку ручечку дерев'яну я викрасила теж. І в червоний колір золотом пройшлася, і на гарячий клей ось такі пластикові золоті ніжки підклеїла. Далі чоловік прикрутив мені цю, е, на кришечку прикрутив ось цю ручечку таким шурупчиком. І е, я ось цю внутрішню частинку загрунтувала ось білим спочатку одним шаром, тоді після того, як чоловік, бачите, прикрутив шурупчик, я пройшлася ще одним шаром. І наклею теж сюди шматочок цієї серветочки на акриловий лак. Прохожуся знову зверху цим лаком. І теж на цю серединку я підклею оленя цього невеличкого, щоб прикрити місце цього шурупчика. О. Тепер ще залишилося вишкурити цю серветочку по краєчках. І цю кришечку теж я пройшлася, як бачите, лаком з цими блискітками. І на цьому моя робота завершена. Ось так вона виглядає, така святкова, блискуча, якраз різдвяно-новорічна.
Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, допомагаємо нашим воїнам. Разом до перемоги. Слава Україні!